Шалом, це Славко. Трампа не влаштовують удари Путіна по Києву. Нібито вони не нужны і не своевременны. Я хотів перевірити це в першоджерелі. Чесно сказати, не дуже мені це вдалося і не дуже хочеться копатися, але це дійсно якщо це дійсно правильно переклали і не поза контекстом, бо наші українчики люблять все перевір... перевірати, якщо говорити цивілізованою мовою, то це означає, що обидві сторони сознають, що вони слабаки. Путін сознає, що Путін слабак. Трамп сознає, що Путін слабак, і його допомога йому не допоможе. А Путін сознає, що Трамп слабак, і його слова треба підтримати ракетами. Якщо вже ракети Трампа не летять по Росії, то вони мають летіти по Україні, бо інакше яка тоді цінність в словах Трампа, якщо його ракети ні по кому не летять, не, не летять, якщо його слова не підтверджені ракетами? Зрозумієте, це що, тарифи вводять, знаєте, нас тарифами не пронять. Отака от ситуація. Цікаво, що обидва слабаки, обидва сознають, що кожен з його партнерів слабак, і обидва один одного потребують, власне, не так потребують, як залежать один від одного. До чого приведе цей вимушений союз, власне, співіснування, співжиття, потреба в співжитті слабаків, знають тільки ті, хто спостерігав за життям гомосексуальних пар. Це обов'язково призведе до трагедії. Де саме ця трагедія і як вона відбудеться, ми ще не готові говорити, але те, що як можна перевести майбутнє в сьогодення, можна говорити лише гіпотетично і варто говорити в окремому сюжеті. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.